До чого призводить неправильне харчування? Незбалансоване харчування – це шлях до хвороб і надмірної ваги. Це також факт. Неправильне харчування – це не просто етична проблема, воно веде до серйозних наслідків для здоров'я. Незбалансований раціон призводить до формування надлишкової маси тіла, також до виникнення різних вкрай важких хвороб. І це не просто слова, це офіційна статистика. Надмірна вага – це епідемія. В Україні, наприклад, надлишкова маса тіла фіксується в п'ятдесяти п'яти відсотків населення віком старше тридцяти років. Це більше половини дорослого населення. І, до речі, вже там три-п'ять років ця статистика не проводилася. Тому їх кількість ще збільшилась. І це офіційні дані. Чому це важливо? Тому що це ризик хвороб. Надмірна вага збільшує ризик серцево-судинних захворювань, діабет, раку і інших хвороб. Якість життя погіршується. Так, надмірна вага негативно впливає на якість життя, обмежує фізичну активність, викликає психологічний дискомфорт. Наслідки для суспільства. Так, це Ця проблема створює навантаження на систему охорони здоров'я, тому дуже важливо розібрати в цих питаннях і почати робити якісь шляхи до його зменшення. А це залежить від харчування. Тому, якщо цікавить, ви можете записатися на консультацію. У шапці профіля є анкетка, яку можна заповнити.